Зажурилась Україна. Українська історична пісня. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькії діти, котрі молодії у полон забрато. Як заняли, то й погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане брате, ґринджоли малювати, бери шаблю гостру, довгу та йди воювати. Ой ти станеш на воротях, а я в закаулку. Дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой ти станеш шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюка. Оце ж тобі, вражий турчин, з душею розлука.